Добрий день! Діти, а ви любите свята? А які свята ви знаєте? А сьогодні у нас теж свято, з яким я зараз вас познайомлю. Це свято називається День Святого Валентина. Це день дружби і любові. В цей день всі люди зізнаються один одному у коханні, у своїх почуттях і дарують сердечка. І ці сердечка називаються Валентинки. Діти, а кого ви любите найбільше? Сьогодні пропоную вам зробити гарну валентинку і подарувати тому, кого ви найбільше любите. Для валентинки нам треба пензлик, клей, картон чорного, червоного та білого кольору, звичайний кольоровий папір червоного та жовтого кольору, клейоночка, серветка. Батьки допомагають діткам приготувати елементи нашої валентинки, які показані на екрані. Спочатку викладаємо всі деталі нашої валентинки. Тепер приклеюємо очі, носик та вусики. Далі приклеїмо тулуб до голови, не забуваємо використовувати серветку. Тепер беремо велике серце, приклеїмо його до тулуба, знов використовуємо серветку. Беремо, приклеїмо лапки з двох сторін. Маленьке серце намазуємо клеєм на лінії згину та приклеїмо на велике зверху. Беремо бантик, теж посерединці намазуємо клеєм та приклеїмо. Зверху на бантик клеїмо кружечок. Ось наша Валентинка й вийшла. Її можна приклеїти на аркуш червоного паперу, зігнутого навпіл, а можна залишити ось так. Тож спробуйте, діти, зробити таку цікаву валентинку та подарувати її найближчій своїй людині. А я буду чекати фото ваших валентинок. Успіху вам і до побачення!